Приманому порядку зігідно статті. Для чого ви це робите? Протокол складьте. Ви мене... Я виходжу з машини, ви мене не дергаєте. Що ви собі дозволяєте? Ну, представтеся для початку. представтеся. Посвідчення знімати не буду. Я не буду знімати, Все я прочитаю хорошо. голос. Дівенець, Олег, Іванович, термін. Іспектор... 05, то дійсно. Виданий, ви, дійсно до 05. У вас вийшов термін свідоцтва? Посуд... Дійсне до 26-го року. Що це? Ви за руки тягнете, як то ви мені? Машину поламали? Машину я вам не ламав. Як я, ви дверь подорнули, Для чого ви це робите? Нічого Що я ну? Я можу тебе поясняти комусь другому. Що, з наручники? На то, вас так? буде одягнута наручка. Землю Ірина Ігорівна. Не, добре. Постанову на затримання. затримання. Постанову мені потрібно затримання на місці... Яку постанову? Що це означає? А для чого мене потрібно затримувати? Ви не даєте мене які посвідчують вашу особу на території України... Які я громадянин України. Я, я вам сказав, що я, що я, сказав, що я Іван. Особ. Іван чи Ход... Іван? Що це Чекайте. Іван? Я звідаюсь. Чекайте. Не звідаєте, а запитуєте. Дивіться. Ви мене не ловіть за руку. Я не втікаю нікуди. Ви мене чуєте чи ні? Ви мене чуєте? Ви чуєте мене не, чи ні. Чукайтесь. Ви не виконуєте законну вимогу. Вас Яку? буде На підставі, ви мене На підставі порушень правил дорожнього руху, Тут... не пред'являння документів, докази. Докази. це не є підстава для затримання. Це не, є під... думка, що ви це не моя думка в цьому порушенні, це ваша думка. Я визивайте чи кого там. Відповідальні ми самі, і вас буде. Як як я чого? я ви приясни, ви? Раз, вам пояснюю, що ще раз вам пояснюю. Я не буду пред'являти. Це... Документи, я не вакую, Добавлено, що це мовлення, було затримання. Ви, ви будете узивайте ви передаємо. Я не буду Ми затримать. не будемо визивати нікого. Ми приїдемо, як самосійну? ви поясните цю ситуацію, що ви щось відірвали мені ручку на ви автомобілі? Ми все пояснили. Вияв. Вже прийшли. Ви, а не я, я, я тримався І за двері. Ви, ви вирвали ручку Так от просто. Я спілкуюся з вами. Ідете Самостійно в наш транспортний засіб їдемо у жорадський рук. Так. Ну все, пішли. Мені Свої треба вас... пояснення, чому це так сталося, що ручка від автомобіля відорвана. Ну маю. І... Я... ви тільки Я що тримаю. в мене на відео Я зафіксовано, тримаю, що ви не тягнули не дверку. ви написати всі заяви. Я все напишу, всі заяви, Закривайте ви не переживайте. Як це може бути ручку відірвати і мене тягнути з машини? Що це за херня? Закривайте свій транспортний засіб. Ви правильно сказали, що ви будете відповідати за свої переповноваження, так. Да. Нічого собі він дергає мене за машини, тягне ручку, відриває мені на машині.